Тут хтось є? Я тебе не скривджу. Я витягну це, добре? О, що це таке?
Представляємо Аксель – найновішу військову розробку із розпізнаванням облич, бортовими системами озброєння та індивідуальними налаштуваннями.
Він його залочив. Ключ дає йому контроль над усім проектом.
Хочеш гратися? Ну добре, вперед. Я хочу тобі дещо показати.
Привіт.
Ти з ним розмовляєш?
Так. Місце гарний хлопчик. Він робить, що я скажу. Кидай, кидай.
Хтось виклав за нього кругленьку суму. Думаю, його вже шукають.
Навряд чи той власник заслуговує на його повернення.
Я хочу знати, що він робить.
Ми не очікували такого розвитку. Це мій пес, і я його поверну. Запустити дрони.
Давай, треба йому допомогти.
Ти повинен його повернути. Він не твій собака.
Зараз сиди тихо, ясно?
Це ж робот.
Це розумний робот. Він вміє відчувати.
Відправляю нове місце знаходження. Починайте пошуки.
Ми будемо битися разом.